Всім привіт! З вами подкаст «Пізнай Крим» і я його ведуча Анастасія Бакуліна. Сьогодні ми будемо з вами досліджувати історію однієї кримської татарки Саїде Арифової, яка за час Другої світової війни двічі врятувала єврейських дітей від окупаційної влади, а саме від нацистів та від радянської армії. Першу історію Саїди Арифової я почула, а якщо точніше побачила, у фільмі «Чужа молитва», який, власне, про це і розповідає. Його зняв кримськотатарський режисер Ахтем Сеїтаблаєв. І ця історія на мене вплинула з двох сторін. Зі сторони людини, яка не боялась пожертвувати власним життям для того, аби врятувати дітей, і також людини, яка, незважаючи на те, що врятувала дітей вперше, змогла врятувати їх вдруге, але не змогла врятувати себе. І саме тому ця історія для мене є по-особливому щемкою.
То скільки євреїв у Бахчисараї і де ховаються? Тоді я тебе вб'ю.
Ти вже вбив мене.
Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас.
Хто ці діти? Серед них є євреї?
Ні.
За кожного пійманого єврея обіцяють гроші.
Якщо німці взнають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють.
Я знаю. Але ж вони діти.
Я запитала Ахтема, чому він взявся саме за цю історію, як на нього ця історія вплинула, і також як відбувався процес зйомок.
Можливо, там на декілька кейсів можна розділити цю відповідь, тому що, по-перше, я здивувався, чому я не знав цього, тому що я почув про цю історію, якщо не помиляюсь, ну десь, напевно, на початку 2000-х років. І був здивований, чому я не знав до цього про цю історію. По-друге, сама історія порятунку дітей. І більш того, я потім, коли вже презентували стрічку там по різних країнах і так далі, в тому числі, я приблизно те саме і казав про те, що не просто порятунок, да, тобто в фільмів, історій або таких рефлексій на території творчості стосовно рятунку, да, людьми одного одного, і в тому числі євреїв, різними людьми, ну, доволі багато. І серед них є великі просто історії художні, там і список Шиндлера, і Іда, ну, ми всі знаємо чудово ці стрічки в тому числі. Але так, щоб два рази. І ще це поєднувалося з тим, що, ну, доволі давно вже я всередині себе поставив, ну, такий умовний знак порівняння між нацизмом і комунізмом. Тому що метода, власне, будування, ну, скажімо так, такого собі суспільного договору співжиття з такою кількістю жорстокості, ненависті і бажання побудувати щось велике на рівні ідеї і при цьому абсолютно нехтувати людським життям. І тут такий прояв, коли людина, яка, ну, власне, пройшла майже всі тортури, да, які ми знаємо, якими діяла власне влада і комуністів, і нацисти так само вчиняли. Ти розумієш, що ті діти і ця на той час дівчина опинилися в такій ситуації, коли вибору майже немає, окрім того, що ти маєш бути готовий завжди померти. Це доволі важко, я вам скажу, прийняти таку думку всередині себе, що от якщо хочеш врятувати, а потім ти вже приростаєш до цих дітей і не за день, і не за два, да, і вони стають частиною тебе. Ну, весь цей симбіоз моїх внутрішніх почуттів, да, на той час я вже був батьком, і це ще додало такого усвідомлення з одного боку, розуміння і відчуття, чому саме вона так вчинила, да? Але ну, і водночас розуміння того, наскільки це був дуже непростий шлях, ну так м'яко кажучи. Коли ми почали розробляти цю історію вже на території кіно, я маю на увазі шукати матеріал там і так далі, і так далі, було ще одне моє здивування, що, виявляється, навколо цієї історії дуже багато таких суперечностей. Як ми знаємо, є, ну, відповідна організація, да, і в Ізраїлі в тому числі, при музеї Холокосту Яд Вашем, власне, там комісія якої, да, і надає от той статус праведниці світу або праведника світу, які під час Холокосту рятували. Імені Айше там немає. Ось, і потім вже після виходу фільму навіть декілька разів у нас були такі дискусії з цього приводу. Ну, мовляв, і зустрічав такі вислови, що так немає ж підтвердження. Ну, типу, якщо людина врятувала, да, і тим більше стільки дітей, то напевно, що ретельно працювали люди. А я для себе вирішив, що якщо я не чую і не бачу, і не зустрів досі, да, людину, яка б сказала, ні, так не було, ось вам докази, ось вам аргументи, і я все ж таки стою на тому боці, що якщо існує один наратив такий, да, і на відміну від цього не існує доказів, що цього не було, я все ж таки вірю в те, що це відбулося. А от якщо у вас є бажання і аргументи довести, що це не так, тоді, якщо хочете, робіть це ви. Доводьте. Я точно цим займатися не буду. З чужою молитвою було бажання розповісти про те, що люди не народжуються поганими. Все ж таки, на моє переконання. Можливо, я помиляюсь. Ми самі все це робимо. І не дарма кажуть, що Всевишній настільки милостив і милосердний, що він завжди дає людині шанс і вибір. Ми все своє життя знаходимося на території вибору. І оцей ж шлях непростих рішень, які приводять до того, що твою дитину рятує людина, яка не належить до твоєї конфесії, релігійної, я маю на увазі. Ти починаєш розуміти, що в цьому сенсі не існує чужої молитви.
Перш ніж ми почнемо обговорювати, я би хотіла також поділитись деякими цифрами, які надає Інститут національної пам'яті, а саме те, що у 2004 році Верховна Рада Автономної Республіки Крим на вшанування жертв нацизму проголосила 11 грудня Днем пам'яті євреїв і кримчаків, які загинули в роки Другої світової війни. Згідно з переписом населення 1939 року в Криму проживало 65 452 євреї. За даними нацистської влади, на початок листопада 1941 року в Криму зафіксовано 40 тисяч євреїв. Після вигнання нацистів із Криму живими лишалося лише 499 осіб. Це насправді дуже страшні цифри. І цікавий факт, насправді, я цього не знала, про те, що наразі відомо 68 імен праведників народів світу, що проживали в Криму. Тобто можна припустити, що більша половина була це саме кримськими татарами, і рівно стільки історій ми ще не почули про те, як вони рятували євреїв. Поговоривши з Ахтемом, я прийшла до своєї подруги, до Наджіє, де ми підняли разом саме цю тему також. І я запитала про те, наскільки популярною була ця історія в Криму, чи, можливо, ще щось відомо про Саїде Арифову, що відомо після того, як вона повернулась і чи вдалося їй повернутись. Я знаю, Наджіє, що ти знаєш і іншу сторону історії про Саїде Арифову, і чи могла би ти поділитися з нами нею?
На жаль, про Саїде Аріфову я дізналась теж, насправді, не так давно. Коли кажу не так давно, це означає, що я про неї не знала, наприклад, з дитинства, на жаль. Бо мені здається, що саме такі особистості, вони вартують уваги. А в кожній сім'ї мають розповідати про таких жінок, бо вона є неймовірним прикладом оцієї, знаєш, такої відданості, людяності. І насправді вона ж ризикувала своїм життям. І вперше, і вдруге. Саїде Аріфова повернулась в Крим. І, наскільки я знаю, вона потім якось намагалась розшукати тих дітей, але я не знаю, можливо, через вік, знаєш, вони вже всі були дорослі, можливо, ну, я не знаю, що там сталося, чи вдалося їй хоча б когось знайти, але наскільки мені відомо, то вони так і не знайшлись. Все своє життя вона їх пам'ятала, вона пам'ятала, власне, як їх звати, вона пам'ятала якісь діалоги, які відбувались між ними. І Саїде Аріфова, мені здається, вона в 2007 році померла, вже в Криму, повернувшись до себе додому. Але я дуже вдячна Ахтему Сеітаблаєву за таке кіно, бо, ти знаєш, тільки окремі люди, які цікавляться цією темою, і тільки ті, хто сидить в Фейсбуці, а в Фейсбуці достатньо багато в якийсь момент писали про Саїде Аріфову, і час від часу, як нагадують, що сьогодні праведниця світу, там могло б виповнитися стільки-то років, там 100 років, там 105 років. Але коли він зняв про це кіно, я знала історію Саїде Аріфової, але вона для мене не була настільки, аж, знаєш, я коли побачила це кіно, я майже весь час проплакала. Вона неймовірна. Я хочу, щоб кримські татари і українці, і загалом світ знав про таких жінок.
Та, я тут з тобою погоджуюсь. Я насправді радію тому, що їй вдалося таки повернутися в Крим після всього, що вона пережила. Чи відомо тобі якісь ще історії, які от схожі до історії Саїде Арифової?
Ти знаєш, так, поодинокі якісь історії про врятованого єврейського хлопчика. А я знаю, мені здається, що я десь читала, що його родичі навіть опікуються якимись родичами, його кримськими татарами. Не знаю чому. Ми так і... Знаєш, от ти сказала, що Саїде Аріфову не було внесено в праведників світу, бо немає доказів. А це зрозуміло, звідки взятись доказів? Їх просто знищили, ці докази. І мені здається, що таких історій насправді дуже багато. Бо, ти знаєш, трохи зараз не про цей фільм, але я нещодавно говорила з істориком, який мені розказав історію, що насправді в 30-х роках, коли був Голодомор, деякі українці опинялись в Криму, бо вони, переїжджали, бігли, я не знаю, від голоду до Криму, і кримські татари їм допомагали пережити голод. Бо в кримських татар був досвід 20-х років голоду. І, власне, в 30-х роках вони вже, знаючи, коли тільки почались якісь там, знаєш, ознаки того, що буде голод, то вони йшли в ліса кудись і закапували там, я не знаю, м'ясо, крупи, все що завгодно. Знаєш, і потім це, власне, викопували і годувались так. І для мене, наприклад, це було відкриттям, бо до цього я взагалі не чула таких історій. Тому, мені здається, от якби тоді кримських татар в 44-му не виселили, ми б історію про Саїде Аріф, таких як Саїде Аріфова і оцей хлопчик, врятований кримськими татарами, було б більше.
Я тут абсолютно погоджуюсь, бо теж поки ти це розповідала, наприклад, я не знала про те, що кримські татари допомагали українцям під час Голодомору. Це теж дуже сильна історія, і я би хотіла, аби це істориками підіймалось, можливо, виділилось в якусь окрему книгу, а потім з цього би вийшов окремий фільм, для того, аби теж чим більше українців та і кримських татар дізналися про це і Я розумію, що ти права в цьому, що якби не депортація, навіть і теперішня окупація, можливо, ми б ще могли знайти якісь свідчення про врятованих євреїв кримськими татарами. І я все ще сподіваюся, що, можливо, комусь це вдасться хоча б ще буквально 2-3 історії якихось таких знайти, аби було відомо. Бо це дуже сумно. Я розумію, що люди, коли рятували, вони не думали про якесь визнання, а найменше, що ми можемо робити для них, це пам'ятати і знати про це. І тому дуже би хотілося якось про це дізнатись, але ми розуміємо в те, що все, що робить Росія, це, ну, нам ще повезе, якщо в них в архівах лежить якась інформація, а не те, що воно десь спалене і вже абсолютно знищене.
Ти знаєш, я, напевно, що зараз прозвучу як мер мого одного з улюблених міст пана Кличка, але завтрашня історія – це те, про що ми сьогодні з тобою говоримо. Завтра це для когось буде історією, і тільки в наших руках оці моменти якось записувати. Я не знаю, ми з тобою зараз робимо подкаст, це для когось стане підґрунтям, щоб зацікавитись більше цими історіями. А хтось напише книжку. І так потроху-потроху. Я дуже сподіваюся, що ми більше ніколи не зробимо тих помилок, які ми робили в минулому. Бо скільки б я не говорила з людьми, наприклад, з культурологами, які кажуть, що наше культурне надбання, наша спадщина, вона або десь не в Криму, або в Україні, да? Ти знаєш, що зараз, коли вони окупували Херсон, то вони виводять всі артефакти. Тобто там в музеях майже нічого не залишилось.
Так. Окрім тих, які таки вдалося заховати, так.
Так, і ти розумієш, що колись, умовно, давай так, через 50 років, вони будуть це представляти як своє. І тому ми сьогодні маємо зробити все, щоб запам'ятати і знати оцю історію, що в нас є минуле, воно прекрасне, воно дуже класне, і не дати ні в якому разі це знищити.
Так, і, зокрема, я би хотіла також підняти підтему до цієї теми. Це, власне, допомога і вдячність, оскільки коли я шукала інформацію про євреїв, кримських татар, про їхню взаємодію, дізналась, що насправді Україна є четвертою країною в списку за тою, яка найбільше допомогла врятувати євреїв під час Другої світової війни. І що насправді маленькі меншини в межах України, вони допомагали рятувати євреїв. І я би дуже хотіла, аби ця історія Саїде Арифової пробудила в нас цю небайдужість і шанс допомогти кримським татарам, які також повертаються, їх треба інтегровувати, вони ті, які вирішують переїхати з тимчасово окупованого Криму сюди. Це, я вам скажу, це великий виклик насправді, і це дуже болючий процес, бо зовсім різні наративи звучать тут і там, це зовсім інше суспільство, і треба допомагати, власне, інтегровуватись. І я розумію, що це зараз прозвучить пафосно, але окрім того, аби пам'ятати про Саїде Арифову, вшанувати її пам'ять можна тим, щоб робити щось схоже. Тобто і допомагати інтегровуватись людям, які зараз цього потребують. І тому це треба починати зі знання історії, зі знання трохи навіть мови, якихось базових слів, зі знання того, як відрізняється кухня, чи точно це ваша кухня. Тобто, аби не образити, аби не зачепити, бо це зараз дуже вразлива тема, і вона буде вразливою ще дуже і дуже багато часу. А тому я надію, що за цей час, можливо, вийде ще якийсь фільм. Я би, наприклад, хотіла побачити фільм про те, як кримські татари допомагали врятуватись від голоду українцям, оскільки ми вже маємо фільм про те, як журналіст Гарет Джонс допоміг українцям, то чому б не розповісти про кримських татар, тим більше, що от вони ж, ось тут так близько.
Так. Я думаю, що це історія не про порятунку одного народу іншим народом. Я думаю, що це більше така особиста історія Сайде і її людські риси. В принципі, можливо, я зараз кажу так, тому що я кримська татарка, але мені здається, що кримським татарам дуже притаманно когось рятувати. І от на прикладі Сайде, і є ще декілька там поодиноких таких прикладів, де дійсно представники кримськотатарського народу рятували там євреїв, і я чомусь впевнена, якби на місці євреїв були якісь інші люди, якоїсь іншої національності, то Сайде вона б зробила так само.
Друзі, як ви почули вже, насправді тема хоч і не дуже поширена, але з неї можна взяти багато рефлексій, багато роздумів. Я сподіваюся, що у вас вони теж будуть, і мені буде цікаво їх почитати, тому діліться з нами. А можливо, з ваших якихось роздумів нам з Наджіє прийде ще на думку ще якась тема, яку би ми могли дослідити. А закликаю також залишати відгуки на наших подкаст-платформах, підписуватись на нас, і також ми будемо дуже вдячні, якщо підтримуєте нас на Патреоні або Лікпеї, оскільки це дасть нам змогу продовжити досліджувати цю тему та декілька інших тем, які в нас є в планах, та розвивати нашу подкаст-спільноту. Тож будемо вдячні за підтримку. До зустрічі!
Körüşkence sağlıqnen qalıñ.
Вміст публікації є одноосібною відповідальністю DW Akademie, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.